Друзі, привіт! Вітаємо вас. Сьогодні у нас на огляді, я думаю, ви всі знаєте, ножі від Blade Brothers.
Взагалі, давайте спочатку розкажемо про концепцію цих ножів, трошки про самого майстра, про компанію. Олександр наразі в лавах ЗСУ, скажімо так, не перший рік. І весь свій досвід, який він отримав і під час бойових дій, і під час участі в змаганнях і в навчаннях по ножовому бою, він вкладає в свої вироби. Тобто ці всі вироби, вони призначені саме для ножового бою.
Щоб вбивати, коротше кажучи.
Ці ножі зроблені, щоб різати м'яско. Прямо на кістках. Прямо в російській формі.
Використовувати не для нарізання огірків.
Так, хоча, я думаю, з нарізанням огірків вони справляться також добре. Що по загального є у цієї компанії, у її виробів? Тобто тут є такий почерк. Почерк майстра, почерк компанії. Всі ножі зроблені виключно в чорному кольорі. Зараз у них є там окремі моделі, які в досить яскравих кольорах, такі досить незвичні, але все ж таки серія робиться в чорному кольорі. Загальна риса цих ножів є також це чорне пластикове руків'я з насічками, чорне полімерне покриття. Зараз вони перейшли на сталь крупівську 1,4116, обух 5 мм. Спуски можуть відрізнятися в залежності від форми леза. І ножни з АБС пластику.
А форми там дуже відрізняються.
Це така от загальна риса. Чорні на чорному. Тобто тут ми не будемо зупинятися на кожному ножі, це все загальне у всіх, навіть у сокири.
Мені здається, це безпрограшний варіант.
Так, і що, давай почнемо розбирати моделі, тому що у нас їх сьогодні багато і всі вони дуже цікаві.
Починаємо з чого? З найменшого?
Давай я почну. Тут у нас піран'я. Це маленький такий пушдагер. 65 років тому. Крупівська 1,4116, як я вже казав.
Це нержавійка.
Так, це нержавіюча сталь, хоч вони і покриті чорним полімерним покриттям, але це зроблено більше не для того, щоб захистити лезо від корозії, це зроблено для того, щоб не давати відблисків, тобто не демаскувати себе.
Це корисна штука, особливо, якщо десь на фронті.
Так. Тут ми маємо ергономічне руків'я, З АБС пластику, гарно лежить в руці, якраз для нанесення.
Ну, це тільки для ближнього бою, я так розумію. Ну, використання, саме призначення.
Ні, можна кинути, звичайно, але не думаю, що це буде дуже ефективно.
Можна кинути, але от.
Ну і, звичайно, коли ти на пікнік приїдеш, дістанеш цей ніж і давайте я вам салатик наріжу. На всіх пластикових ножнах є фірмова їхня кліпса, яка здається ніби дуже простою, але вона дуже класно фіксує ніж на ремені. Скажи свою думку.
Ну, я коли побачив, думав, що, ну, його призначення так, тільки для самозахисту. Бо я не бачу себе, що ні, ну він зручний, його зручно тримати, можна, <laughs> ну, якщо треба, і нарізати щось. Але, ну, коли ти його бачиш, то так. В якомусь маленькому приміщенні, де не вистачає місця там, і
Коли ви заходите в ліфт і там хтось палить кнопки,
то не треба його використовувати через це, але от так, у ліфті було б зручно.
що там біля тебе?
Що біля мене щось чорне, таке гарне.
Тут все чорне і гарне.
Все чорне і гарне. І це в нас Кіберсакс модель називається. А якщо чесно, я перший раз побачив таку форму леза. На мою думку, вона просто призначена для того, щоб тільки різати. Вона спонукає тебе, давай ріж щось.
Ну, наприклад, якщо порівняти от з піран'єю, піранью ти на пікнік не візьмеш.
Ну, візьмеш, але не знадобиться.
Згоден? Ну, але толк так.
А це
Кіберсакс, ну, по-перше, він цікаво виглядає. Він незвичайний. Це форма леза Sheepfoot.
він, ну, для мене точно незвичайний, бо я таку форму перший раз бачу. Нарізну, напевно.
Досить рідко дійсно зустрічається така форма леза, особливо у українських майстрів і українських компаній. Хоча виглядає, ну, досить круто.
Ну, ефективно. Ефективно. Прикольно виглядає.
Враховуючи те, що Олександр всі свої ножі проєктує для ножового бою, тому, звичайно ж, ми не будемо повторюватися, це все розроблено для ножового бою. А звичайно, можна навіть подивитися на каналі Blade Brothers, там, де вони проводять тести на як різати.
Все. Тобто цей також.
А ми скажемо свою думку просто, де можна в цивільному житті використовувати, якщо вам не потрібно боротися з ворогом, а де його можна використовувати там, в поході, пікнік, бушкрафт, рибалка. Я думаю, що такий ніж класно підійде на пікніку за рахунок от саме прямої крайки, що дійсно можна працювати з продуктами. Так, звісно, за рахунок товщини обуха в 5 мм він буде, можливо, там трошки більше колоти, ніж різати, але все ж таки він буде робити.
Але якщо його дістанеш, то це ефективно.
Так, ним можна як мінімум батонити дрова, ним можна рубати гілляки, хоч і невелике лезо, але, ну, я думаю, щось розрубати, розбатонити можна.
Ефектно виглядає.
Так. Ну і ти, звісно, не боїшся, що він зламається, тому що це фултанг і це 5 мм по обуху. Тому тут... Хоча на рахунок батонінгу, напевно, він підійде трошки гірше, ніж інші моделі, за рахунок того, що шипфут все ж таки у тебе, коли ти будеш бити, у тебе буде дуже маленька площа, щоб колотушкою попадати.
Угу. Угу. Я зрозумів.
Так, а у мене зараз скінду. Невеличкий, маленький, можна сказати, різачок, тому що в порівнянні з усіма іншими ножами він такий маленький руків'я. Хоча це руків'я все одно більш заточене під те, щоб наносити якісь удари. Але якщо він у тебе висить на поясі, він, в принципі, тобі і на пікніку, і на риболовлі також можна понарізати продукти, попрацювати з деревом, тому що заточка на всіх ножах гарна.
Ну, він також зручний, маю на увазі. Він невеличкий, також можна користатися в невеличкому приміщенні, його можна швидко дістати з поясу, ну і використовувати, як тобі заманеться, в будь-яких умовах, в будь-яких місцях.
Треба хоч бумажку зарізати якусь.
Зарізав. Краще. Да.
Ну, не дивлячись на обух в 5 мм, заточка класна, зведення хоч і потужне, для того, щоб все ж таки виконувати більш грубу роботу, але ріже.
Файно. Що, поїхали далі? Далі в нас модель носоріг. Чому, спитаєте, носоріг? Тому що, кажуть, він схожий. Він схожий?
Ну, можливо, схожий саме, якщо отак перевернути.
Отак?
Ні, отак.
Отак?
То це, можливо, нагадує ріг носорога. Ну, це мені так здається. За рахунок фальшу тут обух трошки тоньше йде. І саме носоріг він буде краще працювати по продуктам за рахунок своєї геометрії.
Зняв з язика. <laughs> Зняв з язика. Якщо відкинути форму леза, форму руків'я, вони для мене однакові гарні і класні, і тільки от і однаково чорні, якщо придивитись, ну і от після твоїх слів, ну, справді розумієш, що такий от зручніше буде використовувати для, ну, саме таку форму для нарізання.
Однаково чорні. Це якраз той варіант, коли вам потрібен більш такий універсальний ніж, коли вам потрібно і для самозахисту, щоб ви розуміли, що у вас є щось потужне, яким можна не боятися, там, якщо десь потрапиш випадково в стіну. І якщо вам потрібно десь нарізати бутербродик.
То ви наріжете.
Тому от носоріг – це якраз така, як мені здається, найуніверсальніша модель.
Це вже щось середнє. Це вже щось середнє, це вже більш таке практичне, це вже більш таке повсякденне. Тому що якщо взяти ось, наприклад, цю модель піранью, то це, ну, це більш для вузького профілю, я б так сказав би.
Специфічний ніж.
Тут для захисту або для нападу, а тут вже така річ гарна, прикольна, і яку ви можете використовувати вже, ну, як вам заманеться. В дуже ширшому сенсі.
Так, далі у нас, це, якщо я не помиляюсь, найперший розроблений Олександром ніж Іра Доміні. Форма леза кукрі – це традиційні непальські такі ножі-мачете, великі, великі ножі або маленькі мачете, або великі мачете. Ви зрозуміли. Вони призначені як і для рублячих рухів, так і для ріжучих за рахунок ось саме такої рекурви на лезі. Ця частина леза призначена для різання, ця частина більше для рубки, тому що так як, наприклад, там єгипетський хопеш, так же само вони використовувалися для рубки. Але це більш такий...
Не для кидання, ні?
Ні.
Я просто коли побачив форму, коли ти дістав, і якось, ну, здалось, знаєш, кинути захотілося.
Когось так, да?
Ну, в щось.
Ну і, звичайно ж, цей ніж, він буде, ну, там, в умовах ножового бою, він буде дуже класно себе показувати і за рахунок леза, тому що можна буде наносити такі більш рублячі удари. По продуктам, ну не знаю, чи буде цей ніж добре працювати в умовах цивільних. Бушкрафт, пікнік.
Працювати буде, але трошки через його форму, я думаю, може трошки незручно буде.
Ну, тобто цією частиною різати.
Ну,
Ну, якщо треба, поріжеш. Просто що, ну, взяти носоріг, їм буде зручно, так, або от цей варіант.
носоріг буде, звичайно, краще.
А ну, цей варіант трошки не для нарізання.
Ну, це такий, за рахунок його розмірів, напевно, це EDC формат, але не для продуктів.
Не для продуктів, так.
Відкрити посилку.
Відкрити щось там.
Той чувак мене лякає.
Так можна спробувати.
Давай.
Нарізати щось там, гілку взяти там для, що там можна, якісь проводку зачищати.
Проводку зачищати, напевно.
Ну, будь-що, що придумаєш. От зачищати щось, я думаю, зручно буде таким варіантом. Тобто, ніж більш технічного плану. Якось так.
До речі, було б цікаво почути наших підписників, чи розділяєте ви ножі на, скажімо так, більш технічного плану і на ножі, там, не знаю, продуктового плану. Чи у вас просто один ніж на всі випадки, так як у мене?
Де б ти міг використовувати такий варіант?
Я думаю, що на риболовлю підійшов би цей варіант. Знаєш чому? Тому що коли ти десь якусь гілочку тобі треба вирізати, там підставку під вудку там, чи під спінінг. За рахунок того, що ось тут такий вигін є, тобі зручно буде от працювати на себе. Ти взяв маленьку гілочку і взяв обережненько, там, підточив її, там, загострив, щось поставив. Десь волосіння якусь перерізати, ти взяв, обережненько зрізав. Тобто отут в цій частині леза можна виконувати таку технічну, але делікатну роботу. Цією частиною леза просто щось продавлювати, так відрізати. Ну, свою роботу він виконує. Він не зроблений для того, щоб делікатно, витончено там відрізати прозорий шматочок хліба. Там. Він зроблений для конкретної роботи, яку він виконує на 100%, навіть на 120%.
А наступна модель називається <clears throat> Yamato. Я думаю, зрозуміло, чому вона має таку японську назву.
Тому що це американський танто.
За форму. Щось ти мене заплутав. Хтось сміється, хто зрозумів, а хтось ні, хто не зрозумів. Ну, для мене це ніж, який повторює форму японських ножів або там.
Ну, насправді, японські ножі, там японський танто, він трошки по-іншому виглядає. Це,
Ні, я маю на увазі самурайські мечі.
ну, вони також чуть-чуть, трошечки по-іншому виглядають.
Ну, схоже.
Так, схоже, це більше до американського танто.
Універсальний, от як носоріг, також універсальна модель, якою, я думаю, можна робити будь-що, і нарізати, і не нарізати, і для технічних моментів, і для просто, і для приготування їжі, і для всього. Це універсальна форма і класний розмір, який, ну, дозволить робити що захочеш.
Тут дійсно за рахунок високих спусків, за рахунок довжини клинка, можна буде досить ефективно працювати по продуктам. Ну і знову ж таки, за рахунок прямої ріжучої крайки можна і до дощечки працювати, і на вісу, ну, в руках. І він класно виглядає. Щодо самої заточки, тут іде, ну, по-перше, тут іде прямий обух, тут іде у нас форма американський танто. І, звісно ж, оця частина ріжучої крайки також заточена. Тобто можна працювати навіть як стамескою. Десь там щось зачистити, підробити по дереву. І ріжуча крайка пряма. Тобто можна її використовувати, якщо в цивільному житті, то це просто нарізання продуктів за рахунок її довжини. Це, в принципі, довжина класичного універсального кухонного ножа. Далі у нас іще одна така універсальна штука, яка підійде на EDC, яка підійде на пікнік, на кишені носить. Ніж Чорнобай.
На великій кишені.
Так, це для великих кишень. Ну, в принципі, як будь-який великий ніж, ним можна виконувати дуже багато задач. Тобто це, якщо провести аналогію з бушкрафтом, то це такий великий лагерний ніж. Ним можна рубати, тому що він має таку досить серйозну вагу, він гілки буде рубати дуже класно. У нього в оцій от частині є таке потоншення, нібито з односторонньою заточкою, але ця частина у нас не заточена. Тобто це у нас такий класичний боуї. Ну і, звісно, якщо працювати по продуктам, працювати там з овочами, фруктами. Делікатно ви це не зробите за рахунок розміру ножа, але свою роботу він зробить. Він вам наріже хліб, наріже ковбасу, зробить бутерброд.
Ну, це ж спрацювати з чимось таким, ну, що важко ріжеться, я не знаю, з м'ясом там щось, ну.
Так, так. Тобто це вже, напевно, як бойовий ніж.
Ну, так, я думаю, по-перше, спершу треба сказати, що це бойовий ніж. А якщо так, в мирному житті, то що?
Великий чорний.
Великий чорний класний ніж, ну, вони всі чорні і класні, і виглядають, і всі з нержавіючої сталі. І це класна нержавіюча сталь, яка, до речі, непогано тримає заточку.
Так. У неї велика ударна в'язкість, тому нею з цієї сталі дуже часто роблять мачете. А так як мачете розраховані в основному на ударні навантаження, тому так.
Це те ж саме, так?
Цей ніж, до речі, він відрізняється від усіх інших за рахунок того, що тут чохол зроблений з кордури.
Скромна сокира. Так, це якщо хочеш дістати сокиру, але щоб дістати не сокиру. І сокирнути разок, так.
До речі, всі ці ножі, вони не є холодною зброєю, і до кожного ножа додається копія сертифікату від МВС. І тепер від скромної сокири до нескромної.
А, в нас же ще сокира. Прикольно, я не знаю, як у використанні, але, ну, виглядає круто. Щось таке невеличке для... Ну, похідний варіант, я так розумію. Взяв з собою, кинув машину, лежить, завжди знаєш, що є такий помічник. І ріжуча частина не така велика, але, я думаю, впевнено можеш і розчистити собі дорогу, і щось <laughs> в заторі, <laughs> да будь-де.
В заторі.
Взяв з собою сокиру з вагою 635 грам, в якої є ще молоток, теж може знадобитися. Палатку виставляти, треба ж забити ту палатку ще. От, і нарубати, і забити, і побити, от, і повісив собі на рюкзак, або, ну, дуже зручно і, ну, не важка сокира. Тому в поході це, ну, незамінна річ. Ну і можна з собою взяти невеличкий якийсь там ніж. От. А щоб було взагалі спокійно, от, самий кращий варіант – це така от невеличка сокира.
Повністю погоджуюсь. Це, напевно, такий найуніверсальніший з цього асортименту інструмент, тому що він найбільше підходить під нашу тематику, під бушкрафт, під походи, пікніки. Не знаю, чи буде хтось брати її з собою в похід в довгий, тому що все-таки 635 грамів, а з ножнами це 725 грамів.
Ого, ножни.
Так, це 700 грамів ваги. Якщо ти несеш цю вагу там годинку, ну, я думаю, ти не сильно звернеш на це увагу. Якщо ти цю вагу несеш декілька днів по Карпатам, по горам, то ти будеш проклинати той день, коли я би, напевно, все-таки в похід брав би якийсь більш універсальний ніж, тому що він буде легший і може виконувати більше задач.
Це ж не.
А сокира для невеличких походів, коли ви там під'їхали до лісу.
А тут сокира і молоток.
Окей, До речі, це може бути варіант навіть не тільки для походу, а й для професійного використання на будівництві.
Два в одному.
Дах робиш, ставиш стропила, все, тобі треба десь щось підрубати, ти дістав швиденько, підтисав, що тобі треба, заховав. Ти цвяхи дістав і забиваєш.
Все класно, все чудово, все чудернацько, але є один мінус. Напевно, це мінус, що конструкція фултангова. І щось довго рубати, ну, як би ти не хотів, але не вийде.
Мені здається, що ось ці ось два інструменти в цивільному житті,
Або.
чому б ні? Тут.
Ну добре, а може ви краще напишіть, що б ви взяли з собою от, ну, в гори там, або в похід, ніж, або таку от сокиру. Що для вас було б зручніше?
І у нас в ножеманії є великий вибір від компанії Blade Brothers, тому приходьте, обирайте саме той ніж чи сокиру, які вам більше всього підходять. Знайомтеся з їхнім асортиментом, якщо ще не знайомі, хоча я сумніваюся, що у нас є люди в Україні, які не знайомі з Blade Brothers. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки і не забуваємо про коментарі. До зустрічі в нових відео.